Котики, скоро літо. І якщо вас цікавлять цікаві речі, цікавлять цікаві, то ви можете придбати їх на замовлення. Наприклад, спальний мішок Carinthia. Carinthia – це дорогий, суперякісний бренд. Класний бренд. Спальний мішок Carinthia складається в компресійний мішок, який йде в комплекті. Колір Sand, пісочний. Цей спальний мішок вже знає свого власника. Він вже їде до нього, тому що цей спальний мішок замовлений під особливого котика. Під дуже гарного котика. Форма мумія. Капюшон. Бічний, бічна блискавка з ліпучкою, з гарними стоперами надійними. Дуже-дуже класна блискавка, дуже така потужна, двохстороння, можна відкрити зсередини і ззовні. Знизу є додатковий клапан. Десь тут він є, я про нього прочитала. Це якщо спекотно, можна привідкрити. Ну, я потім розберуся, а скоріш за все буде вже розбиратись з цим власник, де він є. Середня частинка на кнопках має, ну, ховається в кишеньку москітна сітка, яка натягується на обличчя, і вам не буде страшний жоден комар. Тому що, що? Вірно, влітку комарів багато, а москітна сітка від них захищає. Тут є липучка, тут є кнопки, кишенька, все це ховається. Температурний режим. Відкрию, у мене є підказочка. Плюс дев'ять і чотири – це комфорт. Плюс п'ять. І навіть екстремальна температура мінус сім і дев'ять градусів Цельсія. Тобто вважається він літнім, але фактично навіть зараз, якщо його використовувати, то буде прекрасно. Ця тканина не боїться вологи, не промокає. Ось я вам показую, як він зроблений зсередини. Ой, щоб не сказати офігенно. <laughs> Дуже-дуже приємний на дотик, дуже м'якенький, дуже класний. Якщо подивитися, тут тканинка по факту структуру ріпстоп має, тільки це нейлон, тобто вона дуже приємна, дуже зручна, не промокає.
Цей спальний мішок дуже гарно виводить вологу, тобто не утворюється парниковий ефект. При цьому не промокає, звісно, не промокає. Тобто, якщо те, що ми видихаємо, те, що наше тіло виділяє вологу і тепло, щоб воно нас не робило таким мокреньким, <laughs> це якраз виводиться зайва волога, не утворюється парниковий ефект. Зовні волога всередину спального мішка не потрапляє, тобто він не боїться вологи. Зовні також він має таку структуру ріпстоп, тобто навіть якщо ви десь там зачепитесь, тільки цяточка вирветься. Шви не пропускають тепла, тобто він зберігає тепло навіть в холодні ночі, ви не змерзнете. Ну і сітку можна сховати, капюшон можна натягнути, можна зняти. Ось такий от класний спальний мішок Carinthia на замовлення. Є в них різниця в розмірах, там ідуть емочки, елічки по розмірах, по габаритах, і є різні кольори. Звісно, Carinthia це завжди дорожче і е, важко дістати, тому що на них є попит. Хто знає, що це, то вони знають, що знайти свій розмір і той колір, який хочеш, буває проблематично, але ми з цим е, гарно боремося, пораємося поки що. Все добре. Так що, котики, гатіть, а він завтра їде.